Ніхто з розумних людей, телеканалів, менеджерів не закривав програму на піку її популярності. Це безглуздо. Якщо це закривають, значить це комусь потрібно. І мені люди не вірили, але коли почали сипатися один за одним, «Золоті ворота» займалися таким відео музичним продакшеном, музичним, театральним, культурним, знищили їх, потім знищили національний хіт-парад, який був на першому національному. Коротше, все розсипалося, все розсипалося. І були якісь хіт-паради невиразні, які просто заповнювали ніші на каналах, вони не були явищем, вони не об'єднували людей, вони не давали великий спектр музики, вони показували там, ну, якихось тих, кого треба було показувати.
Просто були.
І було зрозуміло, що ми втрачаємо, втрачаємо, втрачаємо позиції в музиці, і натомість все це заповнюється русським гламуром.